Hello, my friends. This is level A2, lesson 12, The Choice of Words on Channel English with Mila. My name is Mila. Anticipate or expect. Очікувати. Even though both adjectives can be translated very similar, they can also be used very differently. Anticipate перекладається більш як очікувати в значенні передчувати, передбачати або з нетерпінням чогось чекати. Але це говорить про низький рівень впевненості щодо майбутнього. Наприклад, The judge's answer was exactly what we anticipated. Відповідь судді була саме такою, яку ми очікували. В значенні ми передбачили його відповідь. Отож, anticipated. Having anticipated that the shares rise, he made the biggest mistake in his life. Передбачивши, що акції зростуть, він зробив найбільшу помилку у своєму житті. Anticipated – передбачивши. Тут дієслово «передбачивши» говорить саме за себе, але зверніть увагу, що передбачати можна як щось позитивне, так і негативне. Отож дієслово anticipate ми використовуємо в обох випадках. Expect перекладається більш як очікувати в значенні вірити, розраховувати. Це говорить про значно вищий рівень впевненості і в результаті розчарування, якщо так не сталося. Наприклад, I expect his arrival tomorrow. Я очікую на його приїзд завтра. Тобто, іншими словами, я вірю, що він приїде завтра. Expect. We expect to return home on Sunday. Ми сподіваємося повернутися додому у неділю. Тут expect використовується у значенні ми розраховуємо на те, що доберемося додому у неділю. Let's have some practice and try to choose anticipate or expect in following sentences. It's easy to anticipate or expect the weather in Seattle. Легко передбачити погоду у Сіетлі. Тут передбачувати, отож використовується anticipate. It's easy to anticipate the weather in Seattle. Victoria had anticipated or expected her husband to remember the day of their marriage anniversary, but he didn't. Вікторія очікувала, що її чоловік не забув про їх річницю шлюбу, але він забув.
Тут очікувала – це вірила в те, що її чоловік не забув про їхню річницю шлюбу. Тому використовується дієслово expect. Але так як він забув, ми можемо передбачити, що це її засмутило або навіть розгнівало. She keeps anticipating or expecting to see her son coming back home safe and sound. Вона продовжує очікувати свого сина дома цілого і неушкодженого. В цьому випадку очікувати у значенні з нетерпінням чекати, отож використовується дієслово anticipating. She keeps anticipating to see her son coming back home safe and sound. I anticipate or expect them to take care of this problem as soon as possible. Я очікую, що вони якнайшвидше вирішать цю проблему. Тут очікую в значенні вірю, а навіть краще розраховую на те, що вони якнайшвидше вирішать цю проблему. Отож, використовується дієслово expect. I expect them to take care of this problem as soon as possible. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you in the next video. Have a good day. Bye.